24 квітня окупанти завдали декількох ракетних ударів по місту Добропілля. Протягом 3 днів працівники ДСНС ліквідовували наслідки ворожої атаки, адже детонація вибухонебезпечних предметів тривала не одну добу.
Внаслідок влучання виникла пожежа та уламки розлетілись на сотні метрів по прилеглому приватному житловому сектору. Для гасіння пожежі залучався тактичний робот «Магірус», який надав змогу дистанційно здійснювати подачу вогнегасячої речовини, залишаючись на безпечній відстані. На місці події уламком було пошкоджено санітарний автомобіль приданого медичного розрахунку.
Більшість місцевих мешканців у момент прильоту перебували у своїх оселях. Кажуть, до ракетних атак уже звикли, проте кожен раз страшно, як вперше.
А я как раз только-только с города приехала, <laughs> велосипед поставила. Ну, двери вот единственное в кухне как громохнула. А так, вроде живы, здоровы. Ну, мы вообще-то прячемся.
Ага, є куди?
Ну, в подвал.
Тут и дым летел, черное, что туда все летело, я так понял. И потом еще тут куски такие вот были, ну, с плиты бетон. Тут все побило было, и по крыше тут было, и
Рятувальники провели обхід прилеглих територій та провели роз'яснювальну роботу серед населення.
Також піротехнічні розрахунки вилучили залишки вибухонебезпечних предметів для подальшого їх знищення. Від головного управління для проведення робіт залучалось 9 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу.
На сьогоднішній день ліквідація наслідків обстрілу у Добропіллі завершена. Рятувальники нагадують, при виявленні вибухонебезпечного предмета, залишків боєприпасів чи підозрілого предмета негайно телефонуйте за коротким номером 101.